Вітаю. Сполучені Штати продовжують уважно стежити за ситуацією у Росії і вести тісну координацію із союзниками після спроби озброєного бунту лідера групи найманців «Вагнер» Євгенія Пригожина минулими вихідними. Президент США Джо Байден у понеділок заявив, що остаточні висновки про те, що сталося і які наслідки це матиме, робити наразі зарано. Однак наголосив, що б не відбувалося далі, підтримка Вашингтоном Києва залишиться незмінною.
We made clear that we were not involved. We had nothing to do with it.
Ми дали чітко зрозуміти, що не маємо до цього жодного стосунку.
This was part of the struggle within the Russian system.
Це частина боротьби всередині російської системи.
I also talked at length with President Zelensky of Ukraine.
Я також поспілкувався з президентом України Зеленським.
We'll be keeping in contact with him. I may be speaking to him later today or early tomorrow morning.
Ми будемо підтримувати з ним зв'язок і, можливо, зв'яжемось пізніше, сьогодні чи завтра вранці, щоб переконатися, що ми поділяємо погляди.
Make sure we continue to remain on the same page. I told him that no matter what happened in Russia, I say it again, no matter what happened in Russia, we, the United States, would continue to support Ukraine's defense and its sovereignty and its territorial integrity.
Я сказав йому, незалежно від того, що сталося в Росії, і я повторюю це ще раз, незалежно від того, що сталося в Росії, ми, Сполучені Штати, будемо і надалі підтримувати оборону України, її суверенітет і територіальну цілісність.
He and I agreed to follow up and stay in constant contact. I'm also in constant contact with our allies.
Це прямі наслідки політики Путіна щодо вторгнення в Україну та підтримки найманців. Так прокоментував події вихідних на прохання «Голосу Америки» конгресмен-республіканець Майкл Маккол. А от демократка Марсі Каптор назвала останні події ознакою триваючих чвар серед російських воєнних лідерів.
Ми бачимо прямі наслідки рішення Володимира Путіна розпочати повномасштабне вторгнення в Україну, а також його багаторічної підтримки найманців Вагнера для просування зловмисних планів Кремля. Уважно стежу за цими безпрецедентними подіями, які продовжують розвиватися.
Події всередині Росії, схоже, свідчать про триваючі чвари серед військових лідерів, пов'язані із веденням неспровокованої війни проти України. Можливо, нам варто чекати на чергову зміну російських воєначальників. Тим часом керівник групи найманців Вагнера Євгеній Пригожин прямує з Росії до Білорусі. І це усе в рамках невідомої угоди, укладеної між тираном Путіним і білоруським диктатором Лукашенком. Нагадаю, нещодавно Путін оголосив, що Білорусь стане точкою для розташування російської ядерної зброї. Неможливо передбачити, що зробить кожен із цих підлих воєнних злочинців. Вони не керуються жодним кодексом справедливості, ані правилами честі, лише бажанням влади та грошей.
Події вихідних у Росії не мають переможців, але можуть мати довготривалі наслідки, до яких Заходу треба готуватися. Про це в ефірі брифінгу «Голосу Америки» заявив директор громадської організації «Інститут постінформаційного суспільства» Дмитро Золотухін, який вивчає угруповання «Вагнер» не один рік.
Абсолютно немає ніяких переможців. Очевидно, що Пригожин хотів здобути собі якісь переваги, але він перелив куті меду і, ну, скажімо так, потрапив абсолютно, він помножив на нуль свою потенційну політичну кар'єру. А Володимир Путін залишився просто обіляний Просто облитий нечистотами і ще довго буде викашлювати це все. Я вважаю, що ситуація ускладниться, тому що боротьба еліт, які побачили, що жодного гаранта стабільності більше не існує, вона буде продовжена. І те, що у Заходу немає сценарію на цей момент про те, що Заходу потрібно готуватися до розвалу Російської Федерації, тільки зараз почали з'являтися такі думки.
А от інший дослідник, доцент кафедри нацбезпеки в університеті Нью-Гейвена Меттью Шмідт вважає, що невдала спроба бунту могла лише посилити позиції Путіна.
But I lean towards the thesis that this has actually strengthened him.
Я схиляюсь до думки, що це таки його посилило.
One thing that we know happened is that the elites around Putin did not side with Prigozhin.
Ми знаємо, що еліти навколо Путіна не стали на бік Пригожина. Вони, можливо, чекали побачити, що відбувається, але зрештою вони не стали на бік повстання.
They waited to see what was happening, perhaps, but in the end, they didn't side with the insurrection.
І зараз немає іншого Пригожина, який прийде через кілька тижнів або місяців.
And now there's no other Prigozhin coming in a few weeks or a few months.
Тож Путін підтвердив репутацію, що спецслужби, лояльні до нього, готові викрадати цивільних, як то членів сім'ї Пригожина, погрожувати їхньому життю.
So Putin has reasserted this idea that the security services are loyal to him, that they're willing to kidnap civilians like Prigozhin's family member, to threaten their lives.
Тому, мовляв, альтернативи Путіну немає. І я думаю, що це
And
Ми будемо продовжувати стежити за розвитком ситуації, а ви стежте за нашими соцмережами. На все добре, дякую, що дивитесь «Голос Америки».